Розумію, розумію, що всі заморилися, кінець дня, я дуже коротко. Значить, перше, це термінологія. Значить, громадська організація е, маточні, матководів України. Так от, щоб ви знали, що слово матковод в українській мові не існує. Російською мовою є животноводство, є свиноводство, є коневодство, і так далі. Є, соответственно, матковод, матковод, свиновод і так далі. Українською мовою жодного водства немає. Е, овцеводство – це вівчарство, свиноводство – це свинарство, пчеловодство – це бджільництво. Якщо нема водств, то немає водів. Значить, українською мовою правильно маткар. Нельзя сказати матковод. Нельзя, нема, нема ніякого водства. Я ходив в інститут української мови, вони сказали. Так що назва нашої, нашої організації е, складається з одного російського слова і двох українських. І на якій мові будемо розмовляти?
Слово воєвода, якщо ви про корінь.
Ні, ні, то сам. Якщо ми українською, давайте українською, якщо російською, давайте російською. Ну, нельзя так, що одно ключове слово є російською мовою. Друге, назва, назва бджіл. Ну, розказують, що от вони придумали назву для карпатських бджіл, а для українських Горінчев що то запропонував. Ну, я вважаю, що Прокопович тут не при чому. Прокопович навіть слова такого не знав. Порода бджіл, з якою він працював, ми не знаємо. Так що є от великий Енгель, який запропонував апіс для українських бджіл. Та назва, що була апіс mellifera cervorum, не годиться. Ну, по той причині, що слово згідно кодексу зоологічної номенклатури, тому що слово acervorum є бомбус acervorum, і це слово зайнято, преокуповане, як називається. Це не можна використати слово. Це. І він прийшов до дуже, до дуже простого предложення Енгеля в тому, що давайте використаємо назву Apis mellifera sosimoe для українських бджіл. Я такою назвою вже пару статей написано, там є, на них можна послатися. Сосімаї в честь Зосима. Так що ось така пропозиція, і інших, інших варіантів немає. Ну, а це назва тих бджіл, які у нас водяться. А насправді, якби не робота Рутнера. Так воно і було. А насправді наші бджоли Apis mellifera macedonica. Можна назвати варіант вар, вар україніка, це, так сказати, не обов'язково. А так, або Apis mellifera sasimae, або Apis melli, Apis, Apis mellifera macedonica. Значить, на що тут Горліч розказував? От каже, як бджол Македоніка, це північ Греції, Румунія, час, північ Греції, Болгарія, частково Румунія і Україна. От оця бджола після того, як відступив льодовик, льодник, льодовик, вона пішла на север, на север і захоп-, за, заселилась в Україні. Вплоть до того, що е, е, Білгородська, Воронежська область, там живуть е, наша українська бджола. Росіяни цього не признають, звичайно. Ну, і у них, і у них е, бджола рідна, аборигенна, це виходить середньоросійська, це темна лісова бджола європейська, і, і українська, оскільки частину України, от там частину колишньої України, це Білгородська і е, Воронезька область, от вони там і живуть. Як їх там зараз називають, я не знаю, але ними користуються. Ну і Далекий Схід, куди її завезли. Ну, там Горліч розказував. Далі він каже, як це так, е, бджола та сама, та, що середньоросійська, в нас живе е, там на Поліссі. Ареал розірвався російський. Там далі пішло, ну, розірвався російський бджіл ареал. Чому? Та дуже просто. Оказується, середньоросійські, е, е, оці дуплянки, оці на деревах висять, це е, е, поліська, поліська бджола. А чому поліська? А тому, що там, там, де вони живуть, там вереск. А на вересковому, і цей мед іде в основному зиму. На вересковому меді до весни залишаються жменьки серед тих поліських бджіл. А всі остальні полісі, всі українські, карпатські, всі, всі від верескового меду вимирають.
Неправда. Неправда, Олександр Данилович.
Та ні, вимирають, нема там карпатських, нічого там немає, остаються середньоросійські. Дуже просто, дуже просто перевірити до поліських. Підійди до... <clears throat> Я в чорнобильські роки займався, їздив в Чорнобиль, там вивчали, вивчали, вивчали цих бджіл, ну, в плані в якому, що заражений мед чи не заражений. Так отак підходиш, стоїть дуплянка, отак підходиш до неї, два рази стукнув, на тому твої дослідження закінчились.
І, і де опинився?
Що, і якщо встигнеш, якщо встигнеш втекти, так хорошо. Так що Дуже, дуже, дуже. До що то, то, тому ареали перервався, тому що там, де верес, там поліські бджоли. Ну, це окрема тема. Ну, два слова скажу. Чому там, ага, чому там тільки там збереглось дупляночне будівництво? Це дуже просто. Там надзвичайно бідна медоносна розплідність. Якщо ви поставите сім'ю від сім'ї на два кілометри, ви на кілометр, будуть, вони будуть повні меду. Якщо ви зробите ага, повно меду, хорошо, раз зробив пасіку трьох сімей, нема меду, то що ті, ті, та, та, та ресурси місцевості розділились на три сім'ї, їх якраз не хватило. Так, а тепер вернемося трошки, ну, в тому числі до карпатянок. <clears throat> Дивіться, значить, я зараз зачитаю, щоб ні слова не пропустити, висловлення одного пасічника відомо, це Матюшенко Володимир Ілліч, ну, така, така в нього та сама.
Олександр Данилович, не солідно в такій книжці такого листа наводити.
Що?
Це ж інсинуації.
Так, так.
Ну, ну, ну не солідно.
Василь Антонович, ви, ви потім, потім виступите.
Я вам тоді можу прочитати таких листів десятки. Тільки протилежних.
Чудово. Ви можете...
Ви знаєте, пасіка просто не надрукувала, я гарно написав статтю був про це, але вони не стали друкувати.
Я не знаю, як вони стали.
Що інсинуації в такій солідній книжці не солідно.
Підождіть, я розказую, я розказую свою думку. Значить, Матюшенко Володимир Ілліч, досвідчений пасічник, у нього триста сімей, ну, від мого віку трошки старше, вони вдвох з сином там доглядають за цими сім'ями. Ну, ну. Він написав, що до нього звертаються пасіч... сусідні пасічники і кажуть, що слухай, що ти переходь на карпатянку, чудова пчела. А він каже, ну як тільки, як тільки ви почнете брати більше меду, чим я з своїми Карпатками, от тоді я перейду на карпатянку. А поки що меду більше получаю я. Так що практика критерій істини.
Ні, ну лист там не про це.
Я згоден, що Гайдара є сотні, десятки пісень, де карпатянка чудова. Не написано, як комісар каже, не надруковано, значить не існує.
Олександр Данилович, та ви вже прочитайте, що там написано.
Не надруковано, значить не існує. А це, так сказати, жарт, але, але до чого ми дожились? У нас нема методики. Чому на одній пасіки не порівняти?
Карпатських і українських. Ну чому? Нема таких. Е, була конференція сорок років карпатських бджіл. Написано: карпатські бджоли за полярним колом. В Казахстані, в Киргизстані. Ну я не знаю, у багатьох там середньоазійських чудові карпатські бджоли. А на Україні жодної доповіді, що кар- карпатські бджоли краще, ніж українські. Ну, Матюшенко, не, не, е, так сказати, сам вів, вів селекцію. В вісімдесят дев'ятому році він тільки придбав пасіку. Сам е, оцю придбав, каже, я заказав карпатські пакети, привезли з Сумщини українці, українські. Я, каже, чуть не плакав. Ну, почав працювати з цими бджолами і сам веде селекцію за всі з вісімдесят дев'ятого року ні одної матки не завіз. Сам веде селекцію і сьогодні меду бере більше з усіх. Я розумію, що він великий мастер, а остальні, е, е, ну, нельзя сказати, що вони те саме. Вони ж теж матьорі пчеловоди. Ну, більше меду, чим він не бере. Ну, в цьому році він е, з половини своїх е, точків взяв на, тільки на соняшнику взяв по сто кілограм.
Соняшник — це аргумент, а соняшник качественніший акаційового.
Ти бачиш, що пакети дорогі.
А чё, а чё с востока все едут на, на, на Карпатянки сюда? Я не вопрос. Чё? Чё, ну скажіть, соняшник і акація аргумент?
Ні. А.
Кладіть на вітрину.
Карпатські бджоли чудові, але ніде не написано, що от порівнювали карпатських бджіл і українських бджіл.
Олександр Данилович, неправда. Візьміть книжку «Пасіка», розкрийте, мною там написано всі використання всі в різних зонах. Ніде не написано, в книжці. Так читайте.
Я перепрошую, але чомусь їдуть і в Мукачеві беруть, і на схід беруть їх, ті пчоли. Але не пишуть, що карпатську пчолу взяли.
Карпатську беруть, тому що тут е, тепліше.
Але вона ж приносить ті самі медоноси і по сто кілограм. А вони кажуть, що це є е, українська степова.
Я согласен, що вона приносить сто. Може вона...
Всі бджоли хороші на Україні, тільки з ними треба працювати. Не будемо так говорити, що ті погані, ті... Всі і з ними треба працювати.
Я не кажу, що... Я кажу, не кажу, що ну ви мені покажіть статті. Обикновенний досвід. Ось оце, оце українська, а це карпатська. Ми їх порівняли на одній пасіці.
Все, все, давайте ми е, ті дискусії припинимо. Олександр Данилович, я зрозумів ваші, ваші пропозиції.
Ну, я гадаю,
Значить, ми е, обов'язково підведемо, коли будемо підводити підсумки, зараз будете працювати в групах. Ваша група якраз буде тим займатися.
і це точно.
Олександр Данилович, ваша група. Ви зараз навколо себе зберете людей, яким цікаво ваш піднята вами.
десять
А ви вже десять хвилин виговорили. А тепер я вам кажу, що далі треба робити.
Я, я п'ять хвилин забрав.
Ви ж сюди прийшли не просто десять хвилин спікером побути, то я собі можу дозволити. А ви маєте працювати в групі, і ми маємо напрацювати, з чим ми звернемося до уряду.
Так от, давайте, давайте напрацюємо, узгодимо.
Так, я вам кажу, зараз ви зберетеся, зараз я закінчу, так, і ви зберетеся в групах. Зараз карпатчики зберуться в своїй групі, українська степова біля Григорків. Питання, як ви, ви ж самі, це ж ви запропонували мені, я це писав, термінологія у бджолярстві. Зараз біля вас зберуться люди, і ви виробите, ну, якусь термінологію, пропозиції свої, і ми це все завтра обговоримо і приймемо рішення.
Я, я з професором говорив, як раз не.
А так як? От ви давайте робіть.
Карпат нема.
Ні, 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 давайте ми робимо. Разом. Ви берете на себе, ну все, ми робимо.
Карпатських збирати в місті нельзя.
Ні, ні, вас туди не беруть, карпатчики не беруть.
Треба розбавити іншими. Карпатчики друг друга почнуть розхвалювати.
Ви займаєтеся термінологією в українському бджолярстві. А то, бачите, ми неправильно назвали організацію, тепер мені соромно, бачите, я почервонів.
Як корабель назвеш?
Хоча перед тим, як ми називали, ми радилися з лінгвістами, мовниками, які вивчають українську мову та літературу. І нам сказали,
А я радився в Інституті української мови.
ну то, бачите, ви погано ходили на уроки. Значить, питання стояло, я хочу зразу вам відповісти, коли ми, ви, мені теж не подобається, я кажу, та, але мені не подобається, коли пишуть щільник замість стільника. Але я мовчу, ну, люди так пишуть. Мені не подобається, коли мене називають маткар. Та я ніякий не маткар. Я все життя з сімдесятого року займався матководством.
Ну, давайте вівчаром називемо.
І мене так навчили. Але дайте, давайте я закінчу.
Мат, мат карає.
Да, не кажіть. Значить, і ви зараз, ми от вирішили, всі вас підтримали, напрацьовуємо термінологію і готові завтра прийняти це і звернемося в Інститут Прокоповича, щоб видали регламент щодо термінології в українській мові. В бджолярстві. Нема такого?
Він писав.
Нема. Треба зробити.
Ну, в Інститут української мови, не Інститут бджільництва.
Ну, української мови підключимо. Дякую.
А інститут сьогодні, сьогодні дійсні є стандарти на бджільницькі терміни, є. І діють фактично вони, їх ніхто не відміняв.
Є. Є, є, є.
Ну, написані вони фірмою Бондарчука і
Ну і ви ж допомагали.
яка різниця в радянській? Я подчеркав, вернув йому червону бумажку, він викинув її. Тільки я вийшов з кабінету, він її викинув.
Данилович, ви маєте зараз шанс поправитися.
Дільниця.
Дякую. У нас зараз ще, я хотів би, а я покладу цей мікрофон. Значить, у нас на сьогодні якби офіційна частина всіх наших виступів закінчилася. І у нас зараз буде робота в групах, так як ми запланували попередньо. Ну, ми впровадимо таку практику, бачите, виникають питання і хочеться, ну, нарізати нам задач зараз з колінцем, щоб ми то рішали. То, то неправильно, ми для чого ми зібралися? Тут групи. Група е, по українській степовій Людмила Миколаївна Григорій. Прошу, які питання є по українській степовій, що би ви хотіли почути, що би ви хотіли запропонувати? Давайте, питання за облітники ви ставили там в кулуарах, питання одержання селекційного матеріалу, питання репродукційного матеріалу, це саме з карпатськими бджолами. Все, десь нема папа, сховався чи поїхав?
Ні, тут, тут.
Є. Значить, біля Віктора Папа збираємося карпатчики. Ви нам маєте так само напрацювати і доповісти тут зараз через сорок п'ять хвилин, де ми беремо селекційний матеріал, де ми беремо репродукційний матеріал, де ми облітуємо карпатських бджіл і як ви бачите подальший розвиток, як, як ми Карпатку виводимо на європейський рівень. Ми почали це робити. Ви почули сьогодні пана Каспара Бенефельда, який готовий працювати по українській степовій, по Карпатці, по любій бджолі, яка є в Україні, але ми повинні з чимось вийти і працювати. То я хочу вас почути. Значить, питання хвороб бджіл. Підійти до Ірини Маслій, от сидить жіночка, біля неї скучкуватися, поставити ті питання, які у вас тут були, мішочки розпліт, там, ще там проблеми, які були, теж півгодини часу напрацювали, і ми тут буквально через сорок п'ять хвилин. Зараз є без п'ятнадцяти сім, давайте половина восьмої, ми отут закінчимо нашу роботу і йдемо на вечерю. Далі у нас було ще питання термінології, ми вже вирішили, Олександр Данилович вже взяв на себе це все. Ви підходите навколо комісара, збираєтеся, напрацьовуємо, і Данилович доповідає, що ви напрацюєте. Ще є якісь питання, що ще треба було узгодити, поговорити. Якщо по пібріду, то ми завтра ще будемо вести розмову тут зранку. Буде доповідати нам, розкаже ще професор Бінефельд питання. Я думаю, якщо питання є по генетиці, питання по генетиці в когось <laughs> визріли зараз, тоді в нас є пан Волков, який готовий вам допомогти розібратися. Будь ласка, підходьте до пана Романа і теж обговоримо це питання. Маємо на це за все про все півгодини, ну максимум сорок хвилин.